Більш як вісімдесят тисяч гривень знадобилося, аби обладнати інвентарем кімнати для реабілітації дітей-інвалідів. Все обладнання вітчизняного виробництва. Закупили спеціальні ортопедичні матраци, басейн з кульками, а також різноманітне допоміжне обладнання для сенсорної кімнати. Символічну стрічку відкриття перерізала одна з вихованок новоствореного реабілітаційного центру. До вересня поточного року планують завершити ремонт другого поверху приміщення і відкрити ще декілька груп для дітей з розумовими та фізичними вадами розвитку. Така співпраця влади та громади є великим кроком уперед. Він дасть впевненість у майбутньому для багатьох малюків, яким доля принесла випробування з перших днів життя.